Сьогодні ми зібрались біля меморіалу захисникам України, щоб у глибокій скорботі низько схилити голови перед пам'яттю тих, хто боровся за честь, правду і гідність, і віддавав своє життя за рідну батьківщину. Десять років минуло від тих подій, коли на Майдані загинуло найбільше активістів. Усі вони увійшли до Небесної Сотні.
Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Люди, які доказали, що не можна нехтувати думкою українців, що ми єдині, що ми разом і що ми непереможні.
То був початок цієї великої війни, яка йде зараз. На той час вони вважали, що вони зможуть підкорити українців, але вони, ну, мабуть, погано вчили історію. Українська нація – це нація козаків, а не рабів. Маємо війну, і вони намагаються, що таким чином вони поставлять нас на коліна. Але це дуже помилково, такого не буде. Їм не вдасться покорити Україну.
День пам'яті Героїв Небесної Сотні нагадує нам про важливість єднання заради миру та гідності. Нехай наша країна крокує шляхом свободи та процвітання, покладаючись на мудрість та мужність наших героїв.